Закінчили ми минуле відео на тому, що запускаємо програму, ну і отримаємо файл. Файл з даними. І зараз його треба, у нас тоді не вийшло зробити його в електронній таблиці. Значить, файл, зараз я його імпортую. Проблема була в тому, що у нас <clears throat> якби, ну, розділовий знак між цілою і дробовою частинами був крапка. Ну, оскільки в нас комами розділяються стовпчики, тобто інакше ми поступити не могли. А в таблицях, якби у нас розділовим знаком буде кома. От, оскільки у нас українська локаль, <clears throat> і якби у нас прийнято писати кому. Тобто, як варіант, можна поміняти налаштування в системі, змінити знак цей розділення з крапки на кому. Ну, але це шлях неправильний. Якби всю систему заради однієї програми ламати сенсу ніякого немає. Так, імпортувати дані. От, тому ми просто зробимо заміну в файлі. Тобто, бачите, воно стовпчики розділило правильно. <clears throat> Тепер нам треба поміняти крапку на кому. Тиснемо контрол F. З'являється після контрол F ось пошук, і ми його можемо якби знайти, замінити. Ставимо замінити крапку на кому. І що там? Замінити всі. Ось тепер у нас так, готово. Є кома. Ну і можемо працювати. Значить, вставити, вірніше, вибрати два стовпчики. Ви там собі дивитесь, ну і по завданню. Тобто, які стовпчики вам треба буде вибирати. Перший — це координати. Тобто тут теж дивитесь по тому, в якому порядку ви записували дані. У мене йшли час, координати і далі швидкість. Тобто, відповідно, по X і по Y. Намалюємо координати, значить, вставити діаграма.
Так, і тут, якщо у вас не буде автоматом, то треба ставити лінійну діаграму. І ось якась така в мене <clears throat> крива вийшла. Значить, ну, що, в принципі, варто поміняти для координат. Тобто, бачите, тут, ну, в принципі, видно поворот, кути може дещо, ну, хоча схоже десь на правду. Єдине, що, ось бачите, якби поворот відбувається увесь час якби по годинниковій стрілці. Тобто робить літак таку петлю і потім уже полетів в правильному напрямку. Тобто, як бачите, деякі помилки випливають уже, тобто, коли все скомпільовано правильно, власне, і, але все одно це не означає, що програма працює правильно. Значить, <clears throat> проблема тут захована в тому, що де в мене воно? Е, так, поворот, поворот, ось, власне, в цьому сигнумі, <clears throat> знаку поворота. Тобто він має бути, по ідеї, або додатнім, або від'ємним. Ну, але щоб таке спрацювало, тобто має бути, ну, скажімо так, або додатні, або від'ємні кути. А в нас вони всі йдуть від нуля до трьохсот шістдесяти. Ну, це можна легко змінити. Коли ми задаємо кути, <clears throat> значить, треба зробити зміни в трьох місцях. Значить, перше, коли ми задали кути, <clears throat> давайте я вже зразу тут напишу. Ось пишемо if theta A. Тобто у нас він від нуля, ну, будь-який кут, тобто тут тридцять і триста тридцять, тобто від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Його треба зробити, щоб вони були від'ємні. Тобто від, ну, триста шістдесят ділимо пополам, буде плюс-мінус сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо тета A більше за сто вісімдесят градусів, то тоді ми що робимо? Від, ну, фактично від тета A нашого кута Віднімаємо триста шістдесят градусів. триста шістдесят градусів. І це, е, якби переведе його в, ну, триста шістдесят мінус наш кут. Якраз буде той залишок, який піде зі знаком мінуса. Ну, тобто більше триста шістдесят кут, ну, якби бути не повинен. І тому, <clears throat> в принципі, формула правильна. Ту ж саму операцію робимо з тета B. Тета B. І з кожним тета при повороті. Тобто там у нас вже було приведення так, ось до триста шістдесят, якщо буде від'ємний кут. Тобто ми це прибираємо і міняємо на тету, на, ну, нашу нову формулу. Так, зберегли, запустили. Ну, і тепер спробуємо подивитися, що змінилося. Так, цю ми діаграму видали. Delete. Що значить не можна зараз? Видалю, видалити діаграму. Так, контрол-A вибираємо все, Delete видаляємо все і знову імпортуємо файл. Тобто наш той же самий файл. Так, щось йому тут створило окрему таблицю, ну це вже таке. Так, знову ж таки контрол-F, змінюємо крапку на кому. Змінити всі. Готово. Ну і давайте подивимось, як виглядає тепер поворот. Вставити діаграма. І все те же саме. А так само воно виглядає тому, що я знову допустив ту же саму помилку. Бачите, тета A мінус триста шістдесят і нікуди воно не записується. Тобто, якщо написати мінус дорівнює, то, я думаю, <clears throat> проблема буде вирішена.
Так, тета A мінус дорівнює. Зберегли. Е, запустили. Так, пише вже нуль ворнінгів, добре. Ну, спробуємо знову імпортувати. Так, цю я видалю. Дані теж. Файл імпортувати заново. Так, тут, мабуть, е- замінити поточний аркуш поставити. Імпортувати дані. Так, і знову міняємо крапку на кому. контрол F. Тут крапку замінити на кому і замінити всі. Готово. Ну, пробуємо, що вийшло. Вставити діаграму. І знову те саме. А те саме воно тому, що я допустив іще одну помилку. Значить, тут я всюди порівнюю з градусами. Бачите, сто вісімдесят, віднімаю триста шістдесят. А в мене кути вже в радіанах. Тому сто вісімдесят у мене буде просто пі, а триста шістдесят два пі. два помножено на пі. І всюди так само. сто вісімдесят пі, триста шістдесят два пі. Так, і в повороті. Так, ну, спробуємо з третього разу. Значить, наша пісня гарна нова. Так, переписали файл. Так, спробуємо тепер контрол A Delete і імпортуємо.
Так, контрол-F. Міняємо крапку на кому. Замінити всі. Готово. Давайте спробуємо діаграму. О, треба вибрати. Стоп, неправильно. Спочатку треба вибрати стовпчики, які ми використовуємо, і вставляємо діаграму. І ось тепер вже у нас цієї загогуліни немає. Тобто, в принципі, видно. Ну, що тут ще можна навести красоту? Десь тут оформлення. Так, горизонтальна вісь. Так. Ну, в принципі, особливо міняти нічого не треба. Е, можна зробити, подивитись підписи по осям і так далі. Так, ну, давайте ще нам, ну, робите скріншот графіка. Не знаю, здається, його можна якось опублікувати. Давайте подивимось, що це за... А, в інтернеті, ну, це нам не потрібно. Тобто, ну, робите скріншот, вставляєте в звіт. Е, так, що тут заголовки? Ну, можете підписати заголовки. Тобто горизонтальна вісь. Так, десь тут заголовок був. А, он, можна вставити, до речі, мінімальне, максимальне значення. Значить, ну, можете зробити таке саме, як і по вертикальній осі. Тобто сто двадцять п'ять, два нуля. Тобто тоді буде. Тоді, якщо ви зробите десь приблизно однакові, ну, приблизно квадратну цю діаграму, то тоді ваш кут буде відповідати, ну, вірніше, ваші кути курсу будуть відповідати, ну, на вигляд приблизно тим, що були задані. Тобто це якщо оці квадратики будуть такі квадратні, ну, десь так приблизно. Ну, але це вже красоти. Так, мож далі е, десь тут можна Обізвати осі. Мабуть, легенда. А ні. Так, що тут? Колір тексту. Це нам не потрібно. <clears throat> Масштаб. Так, сітки та позначки. Так, це не це все. Ну, в принципі, можна робити і без підписів. Тобто напишете текстом, що це за графіки. По всьому, я думаю, я і так розберусь. Так, ну, давайте з цією діаграмою розібрались. Давайте спробуємо швидкість намалювати. Тут воно поганенько малює в залежності одних даних від інших. Тому для швидкості час ми не чіпаємо. В принципі, його можна було в файл і не записувати, ну, але може десь будете в іншій програмі малювати. <clears throat> Берете, вибираєте стовпчик зі швидкістю, ставите діаграму, ну і ось якось так воно виглядає. Тобто була спочатку швидкість не мінялась, потім при повороті, ну це мається на увазі горизонтальна, вертикальна швидкість, тобто змінилася, ну і далі знову прямолінійний політ. Тобто по іншій швидкості буде схожа з точністю там до навпаки ця, скажімо так, діаграма. На цьому все. Якби робіть, оформлюйте домашнє завдання відповідно до, ну, якби, відповідно до завдань, які там прописані. Тобто пишете висновки обов'язково. Ну і якби в P D F завантажуєте і мені відсилаєте до завдання. Тобто здача цього не передбачається. Дякую, до побачення.